Це семінар «Почуй жест». Я хочу запросити пані Іванну Михайленко, носійка української жестової мови, активістка, засновниця і голова громадського об'єднання «Світ тиші» і експертку з прав людини. Також я запрошую Лілію Янчук, перекладачку жестової мови. Власне, про що цей майстер-клас? Можливість не просто послухати, а й спробувати на практиці навчитися базовим жестам і відчути, як спілкуються люди в світі безбар'єрного середовища. Ми зможете сьогодні поекспериментувати і приміряти на себе роль учасників інклюзивного простору і відкрити, напевно, нові способи взаємодії. А, Іванна, я чекаю на тебе тут. Лілія, будь ласка. Я хочу, щоб ви отримали особистий досвід. Дякую.
Я дуже рада вас всіх бачити. Е, якщо можна, будь ласка, презентацію. Я дуже рада знайомству. Мене звати Іванна Михайленко. Я повністю не чуюча з дитинства. Я живу у повному світі тиші, е, і моя перекладачка Лілія Янчук. Зараз ми поговоримо на яку тему? Це етика і комунікація з людьми з порушенням слуху. Ви задумувались, чи бувають такі випадки, коли ви зустрічаєте людей з порушенням слуху і е, не знаєте, як правильно спілкуватися, або бувають якісь різні бар'єри у комунікації. Ви починаєте не розуміти, правильно? Ось, і з цим я вам допоможу. Прошу, будь ласка, наступний слайд. Отже, на початку важливо врахувати, що те, що кожна людина з порушенням слуху має різні степені. Може бути людина, яка повністю не чує, може бути людина, яка частково чує. Це, наприклад, трішки чує, але трішечки не чує. Також це може бути людина, яка трішечки не, ну, тобто мінімально втратила слух у пізньому віці або у ранньому віці. Це вже індивідуально у кожної людини може бути. І також це можуть бути різні потреби, також можуть бути різні способи комунікації. Які можуть бути способи комунікації, як ви бачите на слайді? Це для початку я зараз поясню те, що людина з порушенням слуху сприймає інформацію не через слух, а очима. Бувають такі випадки, коли люди звертаються до однієї людини, і озвучують, наприклад, то чуючі люди, вони чують через слух, а не чуюча, вона трошечки по-інакшому. Тобто для привернення уваги потрібно просто доторкнутися до плеча, щоб привернути зоровий контакт. І також друге, це те, що люди з порушенням слуху сприймають інформацію через контакт зоровий. Це також може бути як візуальний, тобто словесний контакт, текстовий, різними способами, але не через слух. Ось тому я зараз поясню. Текстовий – це найпростіший спосіб комунікації, базовий. Текстовий це може, наприклад, написати в телефоні або на папері те, що ви хочете сказати. Але врахуйте, що важливо, не всі люди з порушенням слуху мають багатий словниковий запас. Тому рекомендується використовувати прості слова, тому що людина з порушенням слуху більше сприймає інформацію е, очима, ніж е, текстово, тому в більшості вона використовує жестову мову, ніж слова. Тому, щоб не було деяких непорозумінь, важливо врахувати цей спосіб. І також використовувати більш прості, прості слова. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Друге – це розшифрування голосу. Ви, е, мабуть, знаєте, що в кожному є телефон, і також, коли ви пишете якесь повідомлення, то е, можете е, нажати на мікрофончик в клавіатурі, говорити на мікрофон, і е, з мікрофону розшифровується в текст. Але варто врахувати, що там можуть бути якісь граматичні помилки, тому е, важливо підкоригувати їх. Третє – це жестова мова. Звісно, жестова мова – це найбільш важлива, тому що люди з порушенням слуху е, її більше е, використовують. Тому е, можуть бути два варіанти. Або е, ви можете викликати перекладача жестової мови, або навчитися жестової мови. І третє – це є усний. Люди з порушенням слуху можуть читати по губам візуально. І головне, щоб це були також більш виразна артикуляція, більш спокійно і виразно. Візуально. Це коли ви хочете щось сказати, але одне слово, і ви не знаєте, як показувати жестовою мовою. Можете не показувати жестовою, можна, наприклад, показати червоний колір, наприклад, червоний колір. Або, наприклад, коли ви хочете щось сказати, якесь фото, ось там, наприклад, фотоапарат. Хочете, наприклад, сказати стілець, можете показати на стілець. Тобто всього достатньо, щоб вказати на деякі предмети. Або також можна придумати якісь свої жести, наприклад, пити. Просимо наступний слайд.
Отже, зараз дуже важлива тема етика спілкування. Це також правила спілкування, як правильно спілкуватися з людьми з порушенням слуху. Привернення уваги. Я вже раніше, як і казала, що щоб для того, щоб привернути увагу, потрібно доторкнутися до плеча. Але в більшості чуючі люди вважають, що це якби порушення е, особистих кордонів. Для людей з порушенням все цілком нормально. Головне, щоб не е, сильно е, доторкатися, а просто дуже злегка. Е, і навіть нечуючі люди дуже чутливі і дуже швидко на це реагують. Друге – це зоровий контакт. Дуже важливо, щоб коли е, бувають випадки, коли, наприклад, людина е, чуюча, я, наприклад, щось, я звертаюся до тебе, але е, для, коли, наприклад, ми чуючі, чуючі люди говорять, то вони більше звертаються зі слухом і можуть відвертатися, відвертати свою увагу. А для людей з порушенням слуху бувають випадки, коли я, наприклад, разом з перекладачем, і інша людина говорить, чуючи, до перекладача. І я думаю, що це, мабуть, говорить до перекладача, а виявляється, що людина хоче сказати дещо до мене. Але вона дивиться на перекладача. Вважається, що це як невидима інвалідність. А друге, вважається, що я неправильно зрозуміла. Дуже важливо, щоб коли ви звертаєтесь до мене, то потрібно, щоб ви дивилися. І також спілкування до кінця. Що це означає? Коли ви спілкуєтесь з людиною з порушенням слуху, ви повинні закінчити розмову до кінця. Наприклад, або письмово, або жестово, щоб не ви, ви не е, відвертали свою увагу, тому що буде вважатися, що розмова е, закінчена. Також людина з порушенням слуху може також, наприклад, говорити, але в них голос трішечки унікальний, не такий, як у всіх, через те, що вони в більшості його не використовують. Тому дуже важливо це е, е, довести до кінця. І е, наступний слайд ми поговоримо про аудизм. Аудизм, що це таке? Е, дивіться, е, аудизм – це як форма дискримінації, е, е, упередженого ставлення або пригнічення людей з порушенням слуху. Е, що чути – це норма, а не чути – це недолік. В перекладі можна це вважати як расизмом чи сексизмом. Ось це все. А взагалі аудизм, що це таке? Є таке певне поняття, наприклад, Ігнорування потреби. Коли, наприклад, людина з порушенням слуху хоче щось, підкажіть, будь ласка, що вона хотіла мені сказати, а та людина говорить, почекай. Тобто і не допомагає. Це вважається ігнорування потреби. Або також, наприклад, я не розумію, мені потрібен перекладач жестової мови. Можуть так ігнорувати, наприклад. В більшості е, е, просто нечуючі люди можуть робити різні справи, але для їм потрібно, щоб також їм іноді допомагали. Також в більшості люди, не чуючи, пишаються тим, що вони не чують. І тому жалість тут трошечки буде недоречна. Навіть бувають такі випадки, коли людина, людина з порушенням слуху хоче жестувати, а, наприклад, чуюча людина говорить, що не потрібно комунікувати жестовою мовою. Це вважається вже дискримінація жестової мови. Ось, тому якби також порушення культури. Наступний слайд. Ось, а зараз ми маємо кілька хвилин, щоб вивчити жестову мову. Ви на початку подумаєте, що це, напевно, дуже страшно показувати, вам не потрібно цього боятися. Саме головне – це те, щоб показувати жестову мову е, і виразно, і також мімікою. Що ж, почнемо. Так, що ж, ви ж тепер зрозуміли. Перше слово «вітаю». Отже, ми будемо разом показувати. Беремо ручки, складаємо в такому положенні. Вітаю. Вітаю. Дуже важливо міміка, виразно вітаю. Супер, молодці. А, тобі, тобі, вказівний пальчик, тобі, ручка ось ця, чуть-чуть ця зігнута, потрібен. Потрібен. Трошечки ручка зігнута. Два вказівних пальчика і міняємо їх. Перекладач. Перекладач ж, жестової, ось так, жестової мови. Угу. Повторимо. Тобі потрібен перекладач жестової мови. Супер. <laughs> Так. Ваші. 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 Кулачок. Одна ручка тут. Документи.
Ваші документи. Угу, супер. Можете два кулачки і опускаємо їх донизу. Можете. Можете. Одну ручку отак складаємо. Писати. Писати тут. Вказуємо. Угу. Або, коли ви хочете сказати, що писати, що саме на телефоні, ви можете взяти телефон і показати на телефоні. Або, коли ви хочете сказати щось на якійсь підручнику, так і вказуєте, наприклад, на підручник. Так. Можете писати тут. Угу, супер клас. Ручка. Великий пальчик до грудей. Тут. Зачекайте. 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 Будь ласка, як просимо. Зачекайте, будь ласка. Супер. Я. Вказуємо на себе. Я. Тут дві ручки. Хрещуємо їх ось так. Одна ручка ось тут, друга ось тут. Угу. І вказуємо у такому руці. Угу. Я допоможу. Я допоможу. Якщо ви хочете сказати, щоб просите у когось, у якоїсь людини допоможіть мені, тоді цей рух буде не до е, цього, а до себе. Допоможіть. Допоможіть. Коли до когось, вказуємо вперед. Клас. Добре. Ви. Одний вказівний пальчик, ручка ось тут, так? Зрозуміли. Зрозуміли. Ви зрозуміли. Клас. Дякую. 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 Будь ласка. Будь ласка. Є другий жест. Будь ласка. Кулачок. Трошки ручка вся зігнута. Або можна ось так, да. Уявіть, як ніби це ви гладите котика, ось тому ось так погладжуєте ручку. Гарного дня. Гарного, гарного дня. Гарного дня.
Наступний слайд. Дуже дякую за увагу. Було дуже приємно разом з всіма повчитися. Я також сподіваюся, що ви враховуєте ці знання на майбутнє, щоб краще комунікувати. Якщо у когось є якісь запитання, ви завжди можете звертатися до мене, Івани Михайленко, або організаторки. Ось. Бажаю вам гарного дня. Ще додам, ще додам, що чуючі люди, коли аплодують, а не чуючі показують аплодисменти ось так. Дякую.
Щиро дякуємо.